Коломийський боксер Богдан Тимчук – чемпіон світу з боксу. п'ятнадцятирічний спортсмен привіз золото із Всесвітньої літньої гімназіади серед учнів у Ріо-де-Жанейро. Богдан провів три переможні поєдинки і лишень повернувся додому з Бразилії. Враженнями ділився з журналістами телеканалу ен те ка.
П'ятнадцятирічний боксер Богдан Тимчук щойно з дороги. Із Ріо-де-Жанейро, що у Бразилії, привіз золоту медаль Всесвітньої літньої гімназіади серед учнів.
Дуже круті емоції. Не очікував, що я полечу на, на інший континент, але бу, була можливість, і чого би не займати перше місце.
Чемпіона у рідній Коломиї зустрічають оплесками і вручають символічну нагороду від управління спорту Коломийської міської ради.
Не міг подумати, що займу перше місце, але була дуже важка підготовка.
Богдан Тимчук провів три поєдинки. У всіх за рішенням суддів здобув перемогу, принісши золото у скарбницю збірної України.
Дякую всім за підтримку, так, дякую коломиянам за підтримку.
Всесвітня гімназіада у Ріо-де-Жанейро зібрала представників сорока чотирьох країн. Професійність спортсменів, високий організаційний рівень і неабияка конкуренція – саме цим запам'ятаються ці світові змагання тренеру Ярославові Данилишину.
Дуже довго тренувалися, дуже багато зусиль приклали для цього.
Та все ж найважливіше – перемога вихованця.
Звичайно, що ми їхали за золотом.
Тренери Богдана Тимчука діляться, поїздка вартувала чимало коштів, тому дякують усім, хто підтримав.
Дякуємо нашим партнерам, нашим спонсорам, які долучилися, щоб ми поїхали на ці змагання. Всім працівникам та дирекції «Локомотиву», які надають нам умови, що ми можемо тренуватися і виховувати нових чемпіонів.
Відділу спорту, що при міській раді. І хочемо подякувати нашим захисникам за те, що дають нам змогу тренуватися, брати участь у зборах, змаганнях.
Представника Коломийської школи боксу Боді Тимчука, який у фінальному протистоянні боксує представником Казахстану. Дуже яскравий поєдинок. Молодець, капітан!